Здоровенькі були, з вами я, Drifters, і на днях я купив гру, яка має назву D L C Quest. Гра це просто клас. Гра від незалежного розробника. Що вона собою являє, ми зараз побачимо. Але перед тим я би хотів м, е, сказати результати конкурсу Sanctum. Тобто результати вже зроблені нарешті. Чесно кажучи, я навіть не очікував, що я так швидко здамся. Я міг ще почекати, мені то чого коштує, але я вирішив досить. І так вже це відео назбирало двісті переглядів, а учасники не появляються, не появляються, ну, як хочуть, в принципі. Е, переможець вже отримав своє, та якби отримав повідомлення, не суть. Якщо ви виграли, значить ви отримали повідомлення. Давайте приступимо до гри. Ми маємо тут два режими: D L C Quest, тобто класична кампанія, і щось там Live Premiere or Die. Е, крута кампанія. Власне, я грав у звичайну. Давайте ми спробуємо звичайну, а ви, якщо вам гра сподобається, ви її там купите або скачаєте і побачите. Давайте починаємо нову гру. Сьогодні у нас в рубриці буде тільки одна грулька. Я вирішив, ну, варто скрутити, тридцять хвилин це трошки забагато. На наступний раз у нас будуть, до речі, гонки. От представте собі. Ну, це принцеса, це ми, це наш кінь. Він відіграє важливу роль. А це поганий хлопець. Це, і це епічна музика. Це два знака оклику, тобто чувак взагалі в паніці. А, це він тільки що вдавав із себе ілюзіоніста. Ага, він тікає. Хм. Welcome to D L C Quest. Ласкаво просимо в D L C Quest, ви можете бла-бла-бла, е, ви повинні купляти. Ну, загалом ця гра являє собою, піднімає таку важливу проблему, як жадність розробників. Тобто в цій грі потрібно купляти все. Дивіться. Ви чуєте? Музика пропала. Вліво я не можу рухатись, тільки вправо. Вліво не можу. Е, е, не натискається. Навіть стрибати не можу. Ну, у нас ноль монеток. Ми біжимо. Ми можемо говорити. That bad guy just stole Princess uh, Magufin. Дивне ім'я. Ви повинні її повернути. Бла-бла-бла, ми повинні вам допомогти. І загалом купіть пару D L C. Давайте ми купимо, скільки у нас монет. У нас чотири монети. Значить, ми можемо купити тільки Movement Pack. Тобто ми можемо стрибати. Купляємо цей пак. І... Ой, блін.
Ні, не треба нам більше D L C. І дивіться, ми вже можемо рухатись в різні сторони, ми можемо навіть стрибати. Отак, от, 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 от. <laughs> На диво, ця гра так складена гарно. Тобто, тут абсолютно все потрібно купляти. Ми вже маємо достатньо монет і ми можемо купити прям все. О, чуєте? Ура! Ачівки в мене не відкриваються, але дивіться, вже появилася анімація, музичка. Супер, все стало. Загалом грати стало набагато приємніше. Ми вже можемо стрибати. Тут треба було також стрибнути. Що це? Поганий хлопець пішов туди. Е, ви можете зламати це деревце мечом. Ага, ясно. Ми не можемо пройти, бо тут дерево. Аби його зламати, нам потрібен наш чарівний меч. Що ми взяли? Ага. Е, комплект броні для вашого коня. Це наш кінь. Іга. Що? Іга. <laughs> Так, це в нас... Хто це? Потрібен меч, е, щоб зроби... натовкти пару задниць. Е, ну, та, та, і підійди і шмалі. Тобто нам потрібно це тисячу разів. І тут у нас відкрився пак. Час — це гроші. Що, що, що тут пише? Created by, не? Ну, це тут, тут показано, тобто самого розробника. До речі, фоловніть на нього. Це кльовий чувак. Раз він таку гру класно придумав. Ідемо подивимося, за скільки е, цей самий пак, час — це гроші. двадцять. Тобто нам потрібно йти і знайти ці двадцять довбаних монет. Ну так, власне, в реальному житті. Ти купляєш якусь гру, і тут в той же день до неї йде якесь D L C. І аби... Please don't. Будь ласка, не бийте вівцю. Шепард. Шепард. Це що з Mass Effect? Я сподіваюсь, ніхто не буде атакувати мою вівцю. Бла-бла-бла. Плеєр. Шепард. Ну чого я плеєр? Чого я не можу собі якийсь нік забабахати? Ну, пофіг. Давайте вискочимо на цю довбану штуку, заберемо ці довбані монети. І ці... У! І ці монети. Стоп, нам можна далі піти, га? Що, що, що? Warning, report stranger. Е, обережно, якась там репортна фігня. Ух ти йо! Моє. Ніяк не можу до цієї штуки привикнути, хоч я її вже бачив декілька разів. І тут таке бум! Блондин появився. Дун-дун-дун-дун! <laughs> Як Скубіду-біду, блін. Е, хто ти є? Я є, короче, якийсь чувак, е, вибач. Ти можеш мене пустити? Ніколи! Чому? Бла-бла-бла. І він зник. І в нас... Ага, нам потрібно надавити на нього за допомогою Warface паку.
Він потім ще здивується, чому він, чому він так легко нам піддався. Збираємо ці монети. О! Ми впали. Е, на що ми там збирали? Ага, час це гроші. Час це гроші, це добре. Бо нам потрібен ме... От. Нам потрібен меч. Отже, F P S трішки щось просідає. Просто цій грі потрібно шістдесят. Я навіть зразу не допер, таки думаю, чого вона мені лагає. Якщо вона мені не повинна була лагати. Пам-пам. Там нічого вже нема. Тому йдемо назад. Йде, йдемо купимо час це гроші. <laughs> Іга. Іга. <laughs> Прикольно. Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Та, ми купляємо час це гроші. Хоп-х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 оп. Класна анімація. І дивися. Монстри! Я в шоці. До речі, тут є вівці. Давайте. Я вже раз пробував, ну, тобто я їх постійно вбивав і за них, за те, що я їх вбиваю, ніякого ачівку, чорт забирай, не дало. Є там страшний дядько, на нього треба монети. Чи ж так підлагою? А, пофіг. В принципі, Касперський вирішив зіграти зі мною в погану гру. Загалом я зараз подивлюсь, що сталося, і ми повернемося. О, е, я зменшив до п'ятдесяти F P S, е, вроді непогано. Ого-го-го. Тобто, дивіться, ми йдемо сюди і тут. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Ух ти! Double jump! Тобто тут все потрібно відкрити, ну буквально все. Ви самі бачили загалом. О, там якийсь цей чувак страшний з цим. Dead end. No, really, just turn back. Типа, е, там ти помреш. Ні, серйозно, повертай назад. <laughs> Власне, це якось підозріло звучало, тому я при першому навіть проходженні зразу сюди заглянув. І... Yes! Ми забрали цю монету. Там-там-там-там. Давайте я подивлюсь, на який там час. Нормально. Ми всього лиш на всього п'ять хвилин граємо. Насправді цю гру можна пройти. Тобто нам потрібно йти зверху сюди. Окей. Ненавижу рослини. Все. Тепер можна нам назад. Йдемо, купимо е, Double Jump. Ну або ту психологію. Ні, йдемо подивимося, що це за нігер. Хто ти? Скажи мені.
Вибач, але я не маю жодного часу, аби тобі щось сказати. Бо я там граю. Що він грає? I will play an important role soon, but you don't know that yet. <laughs> Я відіграю жахливу роль, але ти навіть не знаєш яку. О, map pack. Map pack. Pack. Pack — це таке слово. Класно. Тіу! Стрибаємо. Так, де цей довбаний торговець? Його можна вбити? Його можна буде пулями вбити, до речі. Але він все рівно зможе з вами торгувати. Геніально. Ага. Купляємо. Пішли вмовляти того ідіота, щоб він нас пропустив. Я йду по тебе, ідіот. Це ми таблички зруйновували. Нема часу, дядьку. Шш. В польоті. І що нам він зараз в польоті нас зловить чи ні? О, серйозно? Окей. Ну, в принципі, так. Дун-дун-дун-дун. Е, е, зачекай. Це обмежений Warface, психологічне бла-бла-бла. Так, це він. Клас, можна його взяти. Та, ти мене пропустиш? Та, звісно. І тут ми з ним говоримо. Блін, я навіть не знаю, чого я взяв цю фігню. Ну. Ідіот. Просто ідіот. Так, вівця. Ми її не будемо рухати. Вона добра, вроді. І. О! Ничка. Точно. А. Йдемо назад. Ну, е, ця компанія, як бачите, доволі цікава. Сама гра по собі. Отут, до речі, навіть не намагайтеся тут заскочити одним стрибком. Це, це нереально. Тут треба два. Тако підстрибуйте і застрибуйте. Ну, фігня, коротше. О, nice. І назад. Ем, бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Пі, монетка. О, дядьку. Що ти нам кажеш? Бла-бла-бла, але я тут бачу якусь таку хрінь. До речі, у цей момент багато хто би злякався, але я ні, я йду. О! А. О. Окей, йдемо назад. Добре, я не хочу більше спойлерити, та й кінець не хочу спойлерити. Давайте ми спробуємо з вами зіграти в... ось це. Я навіть не знаю, що це. Я, я не грав. Continue. А, не грав. Ну, я починав грати, в смысле. Ми почистимо це.
Все. Back. І починаємо нову гру. Welcome to D L C Quest Live Premiere or Die. Thank you for pushing the game on the your edition. You have been... Бла-бла-бла. Ага. Ми маємо початкові речі. Це рух та стрибок, звук, анімація та пауза. Насолоджуйтесь. Е, до речі, якщо ви почнете грати... Е! Я не хотів з ним говорити, там монетка. Містер, містер, ви повинні нам допомогти. Що сталося, премісе? Е, тобто, я маю на увазі, яка проблема? Щось там сталося, хтось атакує на нас вночі. Бла-бла. Подивіться, а? Ідіот. How many must die to teach me game? <laughs> Як багато повинно померти, аби навчити мене грі. Ах. Забираємо останню монетку і... І там ні чорта не було. Тобто, якщо ми впадемо сюди, ми загинемо. Слухайте, я ніколи не помирав в цій грі. Варто спробувати. А, тобто все настільки просто? Я думав, це буде якось покрасивіше. Ну, але гаразд. М, хоч і так. О! Пак. Запам'ятайте, коли речі отако висять. Чекайте, у нас є double jump? Нема? Серйозно? Double jump, це ж так круто. О, хтось помер. Екзамін. А, екзамени? Та насрати мені на ті екзамени. Я все і так прекрасно знаю. А-а-а! Що? Loading? Серйозно? В такій грі та й loading. А, тобто це пак. Якщо ми не хочемо loading у, то нам потрібно купити. Хто це? Він нас пустить, га? Що, серйозно? Слухай, пусти мене. Індюк. Значить, нам потрібно купити також D L C пак, щоб піти туди подалі. Йдемо пошукаємо торговця. Ні, це якийсь не, це якийсь не торговець, це якийсь просто дядько. Бла-бла-бла і... Нічого нам не дали. От зараз. Чуєте, а може з тим охоронцем треба було теж поговорити, щоб він нам якийсь пак дав? А то я не в курсі. Ну, е, загалом це також, як бачите, компанія. В ній своя історія, і цю я не пройшов. Я навіть її не сильно грав, хай дітей це. Окей. Це якийсь індюк. Ну, давайте поговоримо з тим індюком.
Ага, я чоловік середніх... Я, я чоловік середніх років в цьому, в селі. Я повинен бла-бла-бла. Я просто не хочу перекладати, це буде трішки довго. Але якщо у вас є час, то під цю хорошу музичку можна багато чого перекласти. Е, з вами була рубрика MinMax, і з вами був я, Drifters, і з вами був цей дядько, якого я не можу вбити, але скоро я його вб'ю. Хм. Наступний MinMax вийде в... Ну, я не знаю коли, але в ньому будуть е, дві гри. Одна така спокійна за собою, а інша така жорстка. Така, жорстка, гонки. Гонки. І до зустрічі, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Мгм.